У історію Вище професійне училище залізничного транспорту розпочало у 1877 році з відкриття однокласного залізничного училища, чим було започатковано професійну освіту на Рівненщині. За час свого існування у навчальному закладі створена міцна матеріально-технічна база для усіх спеціальностей залізничного транспорту та транспортного будівництва, використання новітніх технологій, матеріалів, техніки. Комп'ютеризація навчально-виробничого процесу, відмінні соціально побутові умови, атмосфера щирості та доброзичності відносин в педагогічному учнівському колективах, високий професійний рівень педагогів та майстрів виробничого навчання створили високий рівень закладу. Педагогічний колектив училища це 22 викладачі та 20 майстрів виробничого навчання. В них 5 відмінників освіти України, 2 викладачі-методисти. 8 старших викладачів, 12 викладачів мають вищу категорію та 9 майстрів виробничого навчання мають першу категорію, відзначаються високим рівнем професіоналізму та майстерності. є підготовка кваліфікованих робітників, розвиток творчої особистості з використанням сучасних методів та інноваційних технологій навчання та виробництва училище забезпечує учні безкоштовним гуртожитком, у якому створені всі умови для проживання. Житлові та побутові кімнати обладнані усім необхідним. Для загального користування на поверхах розміщені телевізори, холодильники, електроплити. Уртожиток, забезпечений доступом інтернет за допомогою технології Wi-Fi. Така увага в училищі приділяється по зайнятості учнів. Проблема естетичного виховання молоді була і залишається актуальною для закладу і набуває деталі більшого розвитку. Саме через це вона створено багато гуртків художньої самодіяльності, хор, оркестр народних та духових інструментів, яким присвоєно звання народних, ансамбль сучасної пісні Мережево, гурт Барабанщик «Ритми планети. Велика увага в училищі приділяється розвитку фізичної культури та спорту, які відіграють важливу роль у вихованні молодого покоління, зміцненні та збереженні його здоров'я, підготовці до майбутньої професійної діяльності та захисту батьківщини. Оздолгоївське вище професійне училище залізничного транспорту запрошує на навчання за такими спеціальностями на базі 9 класів. Терміном навчання 3 роки. Солюсер з ремонту рухомого складу. Віком від 15-ти з років. Столяр будівельник. Плиточник штукатур маляр віком від 15 років. На базі одинадцяте класів з терміном навчання один рік. Монтер колії – слюсар з ремонту колійних машин та механізмів, Віком 18 років. Провідник пасажирського вагону. Віком 17,5 років. Віком 18 з половиною років. Помічник машиніста тепловоза це з ремонту рухомого складу з терміном навчання півтора року, Віком 18 років. Машиніста електровоза слюсар з ремонту рухомого складу з терміном навчання півтора року віком 18 років. Двері нашого навчального закладу завжди відкриті. Завітайте до нас!